Добрий вечір, комусь доброї ночі. Давайте подивимось на ніч, дивлячись думки. Не для всіх, це хто хоче. Загадайте, будь ласка, людину, яку ви хочете подивитися. Ми подивимось спочатку сигніфікацію, тобто в яких енергіях знаходиться та людина, яка щодо вас, яка думає про вас. Приверніть увагу, подумайте, і ми розпочинаємо. Хто ця людина щодо вас? Трійка пентаклів, десятка жезлів, король кубків, луна, місяць. Дивіться, ну, по-перше, королі кубків, я їх не полюбляю. Не тому, що вони погані, а тому, що з ними нічого не звариш. Ці а, чоловіки, чоловіки, будь ласка, приводьте до себе, на себе. Ці чоловіки, вони такі, вони живуть емоціями. Поки ви їх надихаєте, поки ви дає, поки ви даєте енергії, поки вами якось, знаєте, ви наповнюєте цю людину, у цьому моменті ця людина готова зробити будь-що. Тільки в цьому моменті. Завтра ця людина вже може не згадати або зробить все, щоби не згадувати. Розумієте? Ці а, чоловіки не зря говорять, що їх на, на, а, на картах є малюють як султанами. Тому що ці чоловіки полюбляють багато а, коло жінок, тому що вони підпитуються цими емоціями, коханням. Вони дуже добре вміють вас закохати, так? Але потім вони можуть так же і спаритися, як і, е, і прийшли. Тому що якщо ви будете, наприклад, гладять цього чоловіка по шерсті, буде все добре. Це як мартівські такі коти. Якщо ви будете якось не так, то вони побігуть шукати нову.
людину, ну, жінку, яка буде надихати їх. І це так може бути. Королів кубків дуже часто буває не одна жінка. І та жінка, яка дійшла до шлюбу, то вона розуміє, про що я зараз говорю, тому що це не постійні чоловіки. З цими чоловіками неможливо зварити кашу, тобто побудувати міцну, стабільну родину. Людина постійно шукає допінг. Давайте так. Тому хто це, хто думав про вас, це людина, яка глибоко має заховані до вас почуття, але ці почуття, вони напружують цю людину, тому що вона розуміє, що почуття є, але вона буде приховувати, тому що це тягар. Знаєте, є люди, які вважають, що кохання – це щось дуже непотрібне, слабке. От тут іде така мова. По місяцю взагалі людина не розуміє, що і як. З одного боку, хочеться з вами взаємодіяти по трійки пентаклів. Так? Це командна робота, щось розпочати. Але не забуваємо, що трійка пентаклів – це взагалі все, все одно трійка. Тут є механізм. А з іншого боку, і тут ще й король кубків вийшов, а з іншого боку десятка жезлів, яка нам говорить, що людина хочеться скинути цей тягар. Вона вважає, що почуття, так, показується по сигніфікації цієї людини щодо вас, вони є тягарем. А що тут приховано? Дев'ятка кубків і король пентаклів. Дивіться, людина може змінювати обличчя, надягати маски. Людина не розуміє стосовно місяця того, чи може ця людина вам відкритися, чи може ця людина а, дати вам ту стабільність, яку, напевно, ви очікуєте, або о, ця людина знає. По, по королю Пентаклів це стабільність. З королем Пентаклів можна жити і будувати. Це люди, які знають а, і тримаються за стабільність. Вони не бігають. Їм дуже важлива стабільність. І тут не розум... знаєте, Людина по місяцю не розуміє, зможе вона вам надати того, чого ви прагнете. Це відкритості, теплоти, почуттів. От знаєте, коли ви можете бути впевненою в цій людині. І ця людина не розуміє, тому що вона, напевно, сама, так би мовити, не розуміє, що і як. Собі вона не розуміє. І так, думки на ніч, дивлячись туз кубків, шестерка кубків, колесниця, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це взагалі баланс, це гойдалки, це два стільця, жриця нам може нагадувати про те, що тут є якась ще може бути жінка або таємниця, яку теж людина може приховувати, думаючи про вас. Давайте розкриємо жрицю. Туз пентаклів, шестірка пентаклів. Ну, дивіться, якщо б я не розкрила жрицю, я би сказала, що це таємниця, яку людина не хоче вам розказувати, або це взагалі інша жінка. Ні, це ви. А в тому сенсі, що людина хоче взаємодіяти з вами. Людина думає про вас дуже тепло. Людина розуміє, що у неї є почуття до вас. І ці почуття або людина зрозуміла тільки він чи вона, що є почуття, або вони як виникли. Знаєте? І людина тому і не може зрозуміти. А, тому що я не знаю, ви на відстані чи ні, але по якимось картам можна тут зрозуміти, якщо ви, по жриці, якщо ви зараз мовчазна, закрита і чекаєте якогось рішення або дій зі сторони цієї людини, то це ви і ви на відстані. Або ви, якщо не на відстані, але ви зараз закрита, ви м, одинока, навіть якщо ви разом. Я не бачу тут розриву, я бачу про те, що м, ця людина спостерігає за вами і хоче розгадати вас. Ви для цієї людини дуже незрозуміла. У вас багато чого є прихованого, що цю людину дуже сильно, так би мовити, тягне. Знаєте, як Райське яблучко, <laughs> хочеться сказати. Це запрет. Але це ви. І людина хоче, бачить, не хоче вас втрачати, бачить вас як шанс, який хоче взяти. І а, по шестірки пентаклів це взаємодіяти з вами. Тобто на рівних ви, він, от хто на кого дивиться. Тут е, урі, е, урівноважити ваші з цією людиною, так би мовити, м, якщо вам потрібна допомога, то готова людина допомагати. Якщо цій людині допомога потрібна, то ця людина теж хоче отримувати цю допомогу. От в такому контексті думала людина, але спогади були дуже приємні. По колесниці контроліть хочете. Брати в свої руки ця людина хоче контроль над ситуацією, над вами, але коливається. От не знає, як до вас підійти. Не знає, як підійти до вас, до речі. Боїться трошечки.